Ми зараз знаходимося в Святошинському районі міста Києва. Вночі сьогодні в цей район, житловий район, і був прильот ракети. Ми пройшли кожну квартиру спочатку вночі, потім ми ще раз пройшли кожну квартиру вже зранку. І можемо з певністю сказати, що в квартирах поранених або загиблих на даний момент ми не бачимо. Ми додатково залучили сили ще з Київської області та з Черкаської області. Ми чуємо звук мобільних телефонів, які доносяться знизу з-під завалів. Ну і, звичайно, велика кількість заяв родичів, які втратили зв'язок зі своїми рідними. Ви знаєте, вісім годин чоловік пролежав під завалами, ми його врятували, слава Богу, живим. Як мінімум двадцять п'ять будинків сильно постраждали після цього ракетного удару. Тут дитячий садок поруч, школа, яка також достатньо сильно постраждала. Я можу вам сказати, що я виріс в цих районах. Я тут ходив і в дитячий садок, і спортом займався тут недалеко. І можу сказати точно, що тут ніяких об'єктів військових немає, це точно. Тільки житлові будинки.